Ми сьогодні на Сумщині. Тут герої, які зупинили російський наступ, сьогодні ми передали більше 30 мільйонів гривень для наших військових, і будемо робити з першого до останнього дня війни максимум, що ми можемо для підтримки збройних сил. Багато передається майна, це і квадрокоптери, це і баги в розумовому і в піхотному варіанті. Під дроні з оптоволокном, що саме зараз таке необхідне. Коптери, які мають 15-дюймовий розмір, телевізори, ноутбуки, бані, шиномонтаж, який себе зарекомендував дуже з хорошої сторони. Тримуємо сьогодні 100 фів. 25 на оптоволокні, решта на радіозв'язку різного типу на різні рамі, а також чотири станції Aukitel. Дрони на оптоволокні – це, мабуть, один із найважливіших засобів ураження противника в районах, де дуже велика насиченість засобів реб противника. По-перше, ворог не може заглушити, Ми можемо залетіти на велику відстань, знаходимо ворожу техніку, реби, антенни і далі, тому подібне, бліндажі і за допомогою такого чудового оптовихна приближень на добро. Отримуємо пральний комплекс для наших безпілотників, які беруть безпосередню участь в активному веденні бойових дій, два квадроцикла, які будуть забезпечувати підвіз пального, боєприпасів, продуктів харчування до позицій особового складу. Ноутбуки, монітори для спостереження, аеророзвідки, коригування вогню артилерії, знищенню. Живої сили противників разом з нами зараз є Рост Павленко разом з нами є Вадик Кєра, разом з нами є Ірина Геращенко і Марина Порошенка. Це наша місія і наша роль для того, щоб ми підтримували наших воїнів і нашими об'єднаними зусиллями. Сьогодні наші воїни отримують можливості воювати. Бажаю міцного здоров'я. Дуже радий бачити. Дякую вам за надану допомогу. Це... Наші підземні е, структури медичні, які допомагають забезпечити і наших лікарів, і наших поранених потребуються техніки. Ми передаємо перший ескаватор, який ви привезли до медиків. На стаб-пункті перший має бути захищений підземний шпиталь. Цей ескаватор буде копати не фортифікаційні споруди, але він буде рятувати життя наших поранених бійців і наших лікарів. Найкращих в світі. Зкільки часто ми все до вас приїжджаємо? Незважаючи на ту ситуацію, яка відбувається з Петром Олексійовичем, доволі часто, і ми дуже вам вдячні, тому що дійсно ваша допомога вона неоцінна. І В деякій мірі, навіть я вам скажу, я думаю, що рятує життя і одне рятувало наших побратимів. Саме більше отримали майна від фонду Петра Олексійовича в Сили спеціальних операцій.